Компанія BBQChef. Розповім трошки більше про наш смокер-трак на колесах, чим він укомплектований з іншої сторони. З тієї сторони смокер ви бачили, пройдемо трошки далі. Тут розміщується дровнік, в якому зберігається об'єм дров, достатній для приготування на протязі трьох робочих днів, повноцінних для приготування. А, значить, <clears throat> з даного об'єму дрова використані були е, на протязі двох днів. І ви бачите, скільки ще лишилось. Тобто ще два дні можна працювати. Правда, на вулиці плюс тридцять. Це полегшує і зменшує розхід дров. Далі ми пройдемо і дійдемо до мангала. Мангал, в якому встановлена шамотна цегла, для того, щоб знову ж таки максимально бути автономними. Це дозволяє зекономити на вугіллі, використовувати частково, не задіюючи всю площину. І плюс зараз на виїзд ми не взяли, він ще додатково комплектується казаном. Для того, щоб можна було розділити, робити шашлик, жарити барбекю і варити, наприклад, плов або інші перші страви. Далі під мангалом розташовується ящик рундук для зберігання е- різних необхідних інструментів, назвемо так. І далі він укомплектований мийкою. Мийка складається, кришка дуже легко, тобто він працює, повернули, склали, кришкою накрили. Далі тут відсік для чистої води, для чорної води, встановлена помпа, а смокер автономно може працювати як від акумулятора, так і, власне, від мережі двісті двадцять вольт, як він зараз підключений. Дякую, звертайтесь, замовляйте. Це одна з моделей, які ми виготовляємо. Є інші, є більші, менші, під ваші задачі. Тому звертайтесь, будемо раді поспівпрацювати. Телефонуйте нуль дев'яносто сім три тисячі нуль дев'яносто сім, підписуйтесь в Instagram, Facebook, заходьте в YouTube канал, переходьте на наш сайт. Дякую.
Bring that ass back like a boom boom. Bring that ass back like a boom boom boom.